Новогродівська громада активно працює у напрямку облаштування альтернативних джерел водопостачання. Більша частина багатоповерхових будинків мають свердловини, і вода заведена у квартири мешканців. Облаштовують їх і на об'єктах соціальної інфраструктури. Нещодавно Новогродівська громада отримала дві сучасні мобільні установки для очищення води.
Нам надано дві установки фільтрувальні німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ для доведення технічної води до качества питної. Потужність двох цих установок кожна в рамках 5 тисяч літрів за добу.
Очисну станцію уже підключили до свердловини, і вона проходить усі необхідні випробування.
Береться вода зі скважин на глибині понад 43 метри. Глибиною у нас залягання води тут. Подається на цю установку, проводиться фільтрація, доводиться до питної води, до ГОСТу питної води. Нами зараз проводяться регламентні роботи по наладці. Я ще повторюсь, нами потім буде проведені остаточні аналізи цієї води перед тим, як цю воду розвозити і давати населенню.
Нове обладнання дозволить частково закрити нагальну проблему питної води на території громади. Буде розроблено графік розвозу питної води для мешканців Новогродівської громади.
Ми плануємо розвозити по нашим населеним пунктам, а також по нашої громади, а також місту Новогродівці видавати безкоштовно цю воду людям.
Отже, уже найближчим часом після проведення усіх необхідних аналізів воду розпочнуть видавати населенню. Керівництво громади зазначає, транспорт, ємності та насос для розвезення води уже є. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Новогродівки. Спеціально для Капрі Ньюз.